Коротше, братва, в селі завжди якісь намахалова, бляха. Теща каже: "Назаре, там, каже, тільки біля хати тако малесенький кусочок, каже, картоплі посадимо і малесенький-малесенький кусочок, каже, ми ще там посіємо бурячка столового". Ну, думаю, добре. А вже пів суботи, пів неділі якогось шашлика пожаримо. Але, бляха, приїхав я, коротше, в те село. Зараз покажу. Про ось цей кусочок, братва, ніхто нічого не говорив. Це просто капець. Ще й тут треба того бурака засіяти. А тут треба також ще все бараболями завалити. То де мені тієї суботи хватить і тієї неділі? Тут на тиждень роботи.
Газа, газа.
<laughs> Да. Кажу, що теща знов мене кинула, дядь Валера. <laughs> Да. Треба було ту сівалку свою широку привезти.